Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку, але ловити я не буду. Покажу воблера, якого я купив. Покидаю трохи їм, побачу, як він плаває. Ну, погнали. Ну, зараз покажу. Ось такий воблер. Quantum Manns. Ось, Quantum Manns. Американський. АЦЦ Trek 35. Ось. Глибина його до 1 метра, вага 11 грам, 6,5 сантиметрів. Blue Tiger. Ось така його назва. У мене вже такий був, тільки в мене був 7 сантиметрів. Побачив я одне відео на ютубі. Хлопець ловив на його, ну точніше, завжди він виручав того хлопця цей воблер, завжди він мав щуку. Ну я теж раз зловив щуку десь біля 2 кілограмів, та потім обірвав того воблера. Не купив знову. Зараз їм трошки покидаю, довго ловити не буду, покидаю, та й все. Ось такого кольору. Файний воблерок.